Уоррен Гардінг – двадцять дев'ятий президент США. Історія говорить про нього як про президента, що сприяв корупції. А він просто призначив на керівні посади своїх друзів, а потім закривав очі на те, що вони брали хабарі і розкрадали казну. Що з цього вийшло, дивіться в історичній казці.
Він став президентом, коли світ оговтувався від Першої світової війни. Гаслом виборчої кампанії Воррена Гардінга було повернення до нормального життя. Під час президентської кампанії тисяча дев'ятсот двадцятого року Гардінг радикально змінив політичну агітацію. Уперше кінохроніки та фотоматеріали стали нормою президентській кампанії, а її результати уперше транслювали по радіо. Гардінг блискуче рекламував свій старомодний сільський будинок в Огайо як майданчик для виступів. Часто на фотографіях він був зображений на своєму ганку, де виступав з численними промовами перед великими аудиторіями. Гардінг був популярний серед виборців жінок, у першу чергу тому, що він підтримував жіноче виборче право. На виборах тисяча дев'ятсот двадцятого року жінки уперше отримали право голосу. Агітація і підтримка виборців жінок окупилися. Гардінг здобув найбільшу перемогу в історії США, отримавши більше шістдесяти відсотків голосів виборців. А далі почалися проблеми. Одним з недоліків президентства Воррена Гардінга було те, що він призначав багато друзів на впливові посади, хоча вони й не мали необхідних кваліфікацій, а потім закривав очі на те, як вони працювали. Багато з цих призначенців брали хабарі, укладали незаконні угоди і взагалі вели нечесний бізнес, використовуючи державні ресурси. Багато з цих друзів створювали проблеми для Гардінга і спричинили низку скандалів. Найбільш відомим був скандал Тіподом. Альберт Фол, міністр внутрішніх справ Гардінга, таємно продав права на запаси нафти в Тіподом, штат Вайомінг, в обмін на худобу і гроші. Його викрили і засудили до тюремного ув'язнення. Ще кілька членів уряду Гардінга потрапили до в'язниці за різні злочини, і принаймні один покінчив життя самогубством. З цієї причини Гардінга передусім пам'ятають як президента, який сприяв корупції. Коли почали просочуватися повідомлення про корупцію в уряді, Гардінг вирушив у тривалу подорож країною, щоб виступити із серією промов. Його здоров'я помітно погіршилося під час подорожі, а другого серпня тисяча дев'ятсот двадцять третього року він помер в Сан-Франциско від серцевого нападу. Його раптова і передчасна смерть залишила велику кількість питань без відповідей стосовно того, чи брав він участь або чи був у курсі корупційних схем, які потрясали його уряд. Існують навіть припущення, що Гардінга отруїли. Його дружина лише погіршила ситуацію, знищивши практично всі його особисті документи відразу ж після його смерті. Історики, як правило, низько оцінюють роль Гардінга порівняно з іншими президентами. Однак під час свого президентства Гардінг користувався широкою популярністю.